Маємо включення з Донбасу, місто Торецьк з нами на зв'язку, просто з площі, я так розумію, десь в центрі міста, де відзначають День Незалежності. Яка атмосфера, про що кажуть люди, яким він є День української незалежності в цьому місті?
Как-то людей захватывают. Нормально, нормально. Не-не, опусти, опусти на него так.
Доброго дня! Добрий вечір, Київ!
Добрий вечір, я чую вас. І тепер хотілося б, щоб ви розповіли про те, як відбувається святкування Дня Незалежності.
Київ, добрий вечір! Ми насправді знаходимося в Торецьку. Раді вітати всю Україну з Днем Незалежності, зі святом народження. Ми тут біля лінії фронту зібралися. На сцені Євген Романенко, лідер гурту «Тарута». А, оцей прапор ми розтягну, розтягнули тут, аби проявити своє ставлення до нашого народу, до нашої держави, а, яка відзначає двадцять п'яту річницю свободи, гідності. І всі ці люди хочуть привітати киян і всю Україну з Днем Незалежності! З Днем Незалежності!
Они с Киева, вот это выступающие, да?